Як звірята дощику раділи. Автор Ольга Зубер. Одного разу гуляв борсучок на галявині, аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився малий і пішов у хатинку. Коли це чує, сміх на дворі, визирнув, а то жабеня по калюжах стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Піди, подивися. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі дощику радіє. Аж дивиться зайчик, лапки вгору тягне, сміється. Це ти дощику радієш? Питає борсучок. А вже ж, можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька й блискуча. Пішов борсучок далі, чує, лисичка співає. Зайшов до неї та й питає. І ти дощикові радієш? Звісно, адже квіточки мої швидше зацвітуть, гарно буде біля хатинки. Іде борсучок далі. Ось їжачкова хатка. Зайшов, питає. А ти, їжаче, також дощику радієш? А вже ж, під час дощику можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок до соснового бору. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, маленька, дощику не радієш? Та де там? Ні, погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ж ні, навпаки, літній дощ для веселощів. Коли він іде, можна шубку помити і книжечки почитати, а ліс стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах стрибати. Нумо разом веселитися, запропонував борсучок. Дітки, чи сподобалась вам казочка? А полюбляєте ви літній теплий дощик? Якщо так, розкажіть мені.